Добрий вечір. За 12 хвилин на Першому національному вісті з основними подіями вівторка, 4 травня. Сьогодні у випуску: українська ракета-носій «Зеніт-3СЛ» в рамках програми «Морський старт» вивела на орбіту американський телекомунікаційний супутник. Понад 4,5 тисячі вибухонебезпечних предметів знешкодили протягом 3 років у Лівані українські сапери. У Батумі пройшли мітинги противників глави Аджарії Аслана Абашидзе. Поліція та спецназ розігнали демонстрантів. У Великій Британії розпочинається святкування з нагоди сторіччя компанії Rolls-Royce, гіганта автомобільної та моторобудівної промисловості. За 2 години кожен охочий зможе спостерігати повне затемнення місяця. Докладніше про ці та інші події у вістях о 21-й.